Росія намагається зламати волю і нашого суспільства, і волю західних союзників України для супротиву, волю супротиву російському вторгненню. І оці удари, вони несуть саме такий характер. Звичайно, ми почали більше пропускати цих ударів останнім часом. Пов'язано це з двома факторами. Перше, вичерпуються озброєння і запаси ракет. Ми не отримуємо американської великої допомоги з вересня минулого року. Ми отримували додаткові пакети, там якісь інерційні пакети, але нових пакетів розширених не отримуємо з вересня фактично. І, по-друге, ви зверніть увагу, що Росія змістила фокус, фокус багатьох ударів з глибини території України, там з Києва, з якихось інших міст, на Запоріжжя, на Дніпропетровську область, на Харків. Вона почала використовувати тепер балістичні навіть ракети для найближчого тилу українського. Саме через це, а в нас не вистачає систем, щоб все прикрити. Саме через це іноді ми бачимо дуже сумну статистику в частині